Важно. У нас, я насколько понимаю, на связи должен быть Игорь Петровский из Днепропетровска. Он сейчас есть. Игорь, привет. Ты нас слышишь?
Привіт, Микола, так, чую.
Спасибо тебе, что ты присоединился к нашей дискуссии. В Днепропетровске, я так понимаю, что на этой неделе решали вопросы, связанные с гуманитарными конвоями, активно обговаривали.
Так, це було, скажімо так, основне питання. У нас минулої неділі відбулася нарада в обласному УВС, яка прийняла рішення, що ніякі конвої не пропускаються до того моменту, як фондом Ахметова будуть виконані вимоги. Серед вимог були названі контроль за завантаженням та транспортуванням вантажу від Дніпропетровська, супровід вантажу представниками ДАІ і контроль за розподілом вантажу вже на території, контрольованій бойовиками, міжнародними організаціями.
Угу. Угу.
От
Наскільки дотримується цей режим? Наскільки він вже дотримується?
на цьому тижні, буквально вчора, був пропущений вантаж 15 автомобілів. Вантаж був перевірений бійцями батальйону Дніпро-1. Автомобілі були опломбовані, і вантаж прослідував на територію Донбасу у супроводі людей групи Володимира Рубана, власне, які потім здійснювали обмін полоненими.
Угу. Зрозуміло.
От.
Наскільки я розумію, одна з таких різких критичних зауважень, одне з таких різких критичних зауважень стосувалося того, що саме українські полонені не отримують жодних передач з цього гуманітарного вантажу. І це був якби критика в бік міжнародних організацій. Наскільки відомо з покращення щось їх роботи?
Немає жодних даних, і якщо ми говоримо, припустимо, про Дніпро-1, то жоден з полонених Дніпра-1 досі не звільнений. Вже звільнили 79 чоловік з Донбаса, от буквально вчора. Жоден із Дніпра-1 ще не звільнений.
Вибач, ще раз перепрошую, скільки людей з Донбасу було звільнено?
79 чоловік було звільнено з батальйону Донбас, так, вчора.
А всі інші, хто це? Це військовослужбовці, нацгвардійці чи хто?
Так, там різні є, там і Збройні сили є, і є інші добровольці. Я, на жаль, не маю точної розкладки ще.
Угу. Добре, ну, було б цікаво почути це, я гадаю, що глядачам і нам дізнатись про те, хто саме звільнений, хто представляє кого, то скільки гражданських, штатських людей, да, в цьому було. Розкажи, будь ласка, про інші події Дніпропетровська. Наскільки я розумію, ще є про щось сказати.
Так, в Дніпропетровську тривають судові розгляди в справі визнання статусу учасників добровольчих формувань в сенсі статусу учасників бойових дій. Найскладніша ситуація, власне, у випадку загибелі цих бійців, тому що, як повідомляють чиновники у всіх зверненнях, вони заявляють, що в Україні не існує процедури визнання учасником бойових дій посмертно. І от, власне, тиждень тому, минулої п'ятниці, було винесене рішення по одній з таких справ. Це боєць добровольчого українського корпусу Олександр Петрушов. Суд, власне, визнав його учасником бойових дій в зоні АТО і визнав факт його загибелі в зоні АТО.
Угу.
Тобто це можна вважати таким першим кроком до отримання повноцінного статусу. І
А нагадай, будь ласка, хто до кого позивався в цьому питанні?
позивалася дружина загиблого бійця Дуку, позивалася до відповідних державних органів, які відмовлялися.
Угу.
Вона близько 2 місяців намагалася отримати від них в досудовому порядку, отримати визнання статусу.
Тобто виграний був нею місцевий суд. А чи була подана апеляція державним органам?
Так, це був район. Перепрошую?
Чи була подана апеляція на це рішення?
Ще не була. Ще не була.
А коли
І,
строк, термін подачі апеляції завершується?
на жаль, не можу сказати. Ну, по тому, що говорив адвокат, апеляції чекати не слід, тому що з боку держави організованого спротиву не було.
Угу.
Власне, поведінка держави, вся проблема була просто у байдужості чиновників. Тобто процедури не існує, чітко прописаної, вони відповідальність на себе брати не хочуть, і вони просто обмежувалися відписками.
Ну, тобто зараз з'явилося деякі рішення суду, якби прецедентне, да, для Дніпропетровська.
Апеляції швидше.
Що?
Так, наскільки це може бути в Україні все-таки непрецедентне право.
Ну да. Дякую, Ігоре, за всю інформацію. Пане Володимире, чи є у вас уточнюючі запитання до Дніпропетровська? Немає. Тоді ми переходимо.
Ні, немає.
Дякую, Ігоре, до побачення.